Євангелія від Святого Луки, глава 15, наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали та й казали, приймає він грішників, та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи, Котрий з вас, чоловіків, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І, прийшовши, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: Радійте за мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загублену. Говорю я вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 90 і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драх, коли загубить драхму одну, не засвідчує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже радійте за мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам радість буває в божих анголів за одного грішника, який кається. І він оповів, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові Дай мені батьку належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краю, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней, і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав, скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану і піду я до батька свого. Та й скажу йому: прогрішився я, Отче, проти тебе та проти неба. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він. І кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син. Прогрішився я, очі, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже Принесіть негайно одежу, найкращу, і його зодягніть. І персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо це син мій, був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони, а син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці і покликав одного з услуг та й спитав, що це таке. А той йому каже, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його, а той відповів і до батька сказав Ото, скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому Ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було. Бо це брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Амінь.